Місто з гідною історією потребує змін для того, щоб стати кращою домівкою для своїх городян, переконані у міській раді. Тому можливість підписання меморандуму порозуміння між міською радою та товариством розвитку дасть змогу вводити зміни в функціонування міста, виключно за європейським досвідом.
Ми не маємо права, і нам цього не, не простять наші нащадки, якщо ми зупинимося, якщо ми не будемо думати про майбутнє, про розвиток. І кожне місто українське, воно унікальне. Але у нас є багато чого спільного. Ми всі хочемо е, рухатися в Європу, ми всі хочемо робити свої міста комфортними для мешканців, для себе в тому числі.
На плодовиту співпрацю надіються і представники німецького товариства міжнародного співробітництва, адже переконані, що змінам у місті передуватимуть зміни ті, що відбуваються в країні загалом.
Diese Akademie ist eine gemeinschaftliche Veranstaltung der Stadt Chernivtsi und des Projektes Kommunalentwicklung und Altstadtsanierung in Lviv, der Deutschen Gesellschaft für internationale Zusammenarbeit und damit eigentlich auch der Stadt.
Держава переживає політичні трансформаційні процеси, Україна переживає структурні зміни своїх міст. На це потрібен тривалий час. Я думаю, що разом ми зможемо зробити внесок у зміни міста.
Після розмови із гостями Другої української академії розвитку міст представники товариства міжнародного співробітництва та Чернівецький міський голова перемістилися до мармурової зали, де здійснили підписання меморандуму про співпрацю, розповіли про свої очікування та переваги для чернівців, що надасть досягнута угода.
В результаті цієї роботи ми будемо чітко знати, яким чином мають розвиватися райони міста. А саме ми е, заклали, тобто робота буде проводитися над центральною частиною, тобто в основному це буферна зона ЮНЕСКО, і над районом, який, е, ну, на мою думку, потребує розвитку.
Такі дії міський голова називає першим кроком для початку підготовки різних проєктів інвестицій, що в свою чергу дозволять направляти ресурси на розвиток міста. Петро Гайдащук, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.